Доброго дня, мої любі! Нарешті я можу зняти вам рецепт синеньких вогник чи баклажани вогник, який я законсервувала вчора. Наморилася так, почала ввечері вже знімати відео, але в мене вже не виходить, втомилася, тому вирішила залишити на сьогодні. Про вас сьогодні відкрию, у мене багатенько баночок таких вийшло. Розповім все рецепт, покажу. Ось такі, я вже трішки підковернула, бо баночки втягуються. Зверху я кладу маринаду більше. Бачите, тут не дуже багато е, водички, але повністю вона стікає жирок. Ось вони такі виходять. Я закриваю такі помірно гострі. Хто, може, любить дуже гостренькі, просто додаєте більше гострого перцю, вони у вас будуть гостренькі більше. Скажу зразу, буду розповідати на одну порцію. На одну порцію виходить десь приблизно чотири кілограми синіх. Але у мене був крупний перець, я додавала, тому в мене вистачило, мабуть, аж на п'ять з половиною кілограмів синіх. От, в кого, ну, рецепт розрахований на чотири кілограми синіх. Беремо чотири кіло синіх баклажанів, хто як називав, в якому регіоні. Я звикла синенькі, хто там звик баклажани, то вже, вибачте, в кожному регіоні по-своєму. чотири кілограми баклажанів. Нарізаємо долічками, кружечками і смажимо на олії. Олії піде дуже багато, ну, більше літра, літр, приблизно більше літра, бо ви знаєте, що баклажани дуже добре впитують в себе олію. Нарізаєте, я трішки від, ну, трішечки підсолюю, звикла вже, що пішла горіч, хоча зараз сині не гіркі. А поки вони трішки лежать або починають смажитися перша партія, я роблю маринад. Для маринаду мені потрібно чотири стакани оцту. Зверніть увагу, це небагато на цю партію, це досить. Далі додаю на ці чотири стакани оцту чотириста грам води, дві столових ложки цукру, чотири столових ложки солі, все розповідаю без верху. Далі дванадцять штук солодкого перцю красного кольору, обов'язково красного кольору, червоного, тому що воно, ну, не таке гарне буде. шість штучок гіркого перця. Я додавала менше, бо в мене здоровий. Хто любить гостреньке, може таке додавати, може чилі, хто як хоче. двадцять-тридцять зубочків часнику. Все тверде ми перемелюємо на м'ясорубці або на блендері подрібнюємо. Додаємо воду, сахар, сіль, все перемішуємо, доводимо до кипіння і вимикаємо.
Далі кожне, кожен кружечок зажареного баклажану вмокуємо в підливку і складаємо в баночку. Ви бачили, як я смажила на тому відео. Далі так трішечки утрамбували, коли, може, підливки додали. Я не заливаю підливку, я лише таким тверденьким пересипаю. Бо ми, вони і так пускають жирок, тут вистачає всього. І так наклали, наклали, наклали. Далі закриваєте баночку, можете тугенько, може, ну я не тугенько заклада, закриваю. І ставимо стерилізувати. У мене вже така маленька каструлька стоїть з закипяченою водою. Я зразу ставлю стерилізувати, десь стерилізую п'ять-десять хвилин, коли як, поки насмажиться інша партія. Зручніше, кажу, на двох, на трьох сковородках, але мені так незручно, тому що я ще по ходу завжди готую вечерю чи ще щось, мені зручніше однією каструлею, однією сковорідкою підсмажила, склала в баночки, поки стерилізується ця баночка, наступна смажиться, але зразу скажу, буде в кухні дуже жарко, спекотно, і на вас, у вас на це піде, мабуть, цілий день. Але це така смакота. Ми вчора при вечері з'їли одну баночку, сьогодні зранку вже відкрили, доїли, і це я відкрила наступну, ми теж її з'їмо. Це смакота і дуже-дуже смачно. Попробуйте, не пожалкуєте. Можете зменшити кількість. Наприклад, якщо у вас менше синеньких, зменшіть, беріть менше інгредієнтів. Але чотири склянки оцту це не буде дуже багато. Я кожен раз, як сама консервую, думаю, боже, як багато, невже? Ні, це не буде багато, тому спробуйте, не пожалкуєте. Тож куштуйте, смачного вам і гарного дня!